Іду до мами. Така красота, такий красивий день, сонце. Трошки тако з криші капає, але морозець держиться. Все одно там, де сонце пригріває, то капає. Красива зима. Трошки вітерець. Піду провідаю. Взяла тонометр, поміряю давлення. Побуду трошки в них. Зайшла і тут, а тут мазь. Да?
Від грибка, да.
Це вже мазь?
Це вже готово зроблено. Це тут состав рудка, молочай, чистотіл, ну, каштан, щоб сосудики, ну, оставались цілі, бо грибок теж поражає кожу, а там же сосудики на ногах, особливо там міленькі. Шалфей теж так, і девясил. Це всі компоненти, які для того, щоб наша кожа була здорова. Розливаю, трохи на армію піде, а трошки треба роздати своїм.
А є, заказуєте, да?
Ну, да, є таке, що вже користувалися і повторно. Ну, зима, прийшла зима, є час полічити ноги, так вони лікують. Воно ж не вилічується грибок, він знову обновляється, якщо його не вивести геть зовсім. Треба дуже, дуже довго лічити. А так тільки пригасить. Ця мазь пригашає, щоб не було тріщин під пальцями, щоб ногті трохи обновилися. Та й користуються. Та я вже остатки зробила, вже на слідуючий рік треба буде заготовляти по-новому, випарювати молочай, випарювати рудку.
В общем, кому цікаво, якщо цікаво, то напишіть рецепт, тоді мама розкаже.
Індивідуально під заказ.
Мама відкрила свій, як таке, <laughs> чемодан.
Да.
Чемодани, боже, що тут тільки немає, які хочеш мазі.
Псоріаз, геморой, тріщини від ерозії в жінок, суглоби.
І це баночки раз. Ага, це ти тут розписуєш.
Тут особливо мазь татарник, псоріаз. Є така, що людей вже струпи робляться, що не можна заживити, і особливо, якщо тече, тріщини течуть, то цей з татарником мазь, вона згоює. Ну, не до...
А це ти для себе понаписувала тут, що тут?
Ні, буває, що питають, що кладеш. Я другий раз пишу состав мазі тут.
Да.
Ось тут у цьому це сустави хондроз. Тут іде живокост, девясил, скорцонера, шалфей, татарник, коров'як, каштан, подорожник, живиця, соснова і на воскові воно все зроблено. Ну тут величенько.
Коротше, зелена аптека.
Да, тут усе зелене.
Угощає мене мама такою вкуснятиною. Я взагалі таке воно добре.
Супер добавка.
Щось ізюм тут. І сушені якісь сухофрукти. І таке.
Чорнослів, груша вялений, сушені, горіх, насіння сімочок, перемелена, добавила трошки кунжута і грамочку розторопші.
Боже. Коротше, тут розторопша для печінки дуже хорошо, і її не відчувається взагалі.
Ну, я дала його там дуже трошки.
А там часом його вживаєш.
Ну, це рано, рано з'їдаєш 2 ложки, 3 і запиваєш чаєм. І можеш 2-3 години ходити, ти вже ситний і корисно. <laughs>
Ну, повтори ще раз, що тут? Кроме розторопши?
Насіння соняшника, потім кунжут, горіхи, ізюм, розторопші трошечки додала і вялені сухофрукти, чорнослив, груша і ізюм.
Так. Це для вітамінна така бомба.
Да. Добавочка трошки піддержує печіночку, і хто хоче похудеть, можна таке питання робити 3 рази на тиждень
Подожди, воно солодке, воно з медом чи що?
з медом.
А.
Мед трошки розігріла, полила його небагато, воно ж солоду тут небагато є. Хотіла купити кураги, а воно 400 гривень кілограм. Та й обійшлася чорнослівом, що вдома було. Можна?
В банку склала і в холодильнику тримаєш.
Да, ну, в холодильнику, тому що його ж багато зразу не з'їсиш, а тако
Коротше, беріть на вооружение. <laughs> Класна штука. Це ж так, ну, смачне таке ж, смачне.
штука для похудіння, да. І питання.
Ну, для мене то, допустим, самий важний інгредієнт тут це розторопша, тому що вона для печінки саме то. Ну і смачне. Коротше, виходить, смачне лікарство. О.
Да.
Це травка астрагал. Мама її п'є, да? Ти цей астрагал, а то що ти?
Да. Це пустирник і меліса.
Ну, астрагал він бодрості, да, додає?
Нормалізує тиск, і якщо вже зовсім відчуваєш, що ти зморений такий, ну, як каже, не вистачає сили, він додає просто сили, нормалізує тиск, і це вважається сердечна трава. Ну, я не вважаю, що вона для серця щось там сильно таку функцію виконує. Вона слабша, для мене вона слабша, ніж валер'янка. Але в мене болі сердечних немає, але якщо хочеш відчути, як каже, себе <laughs> живою людиною, як кажуть, уходить, і колись бабушка моя казала, входить душа в тіло, попий астрагалу і будеш ходити, наче живою людиною. Даже це особливо, хто при старчеській немочі, воно вже як таку усталость чувствуєш, сили немає. Як я кажу дідушки, це батарейка, зарядка. <laughs> Попив астрагалу днів 3, і ти себе тоді відчуваєш живим.
А це що тут?
А це пустирник із мелісою. Це зараз антистресовий чай такий. Ну, ввечері п'ю його.
Ну, пустирник, да, пустирник він же ж.
Небагато, тако грам 150 випиваю його. Особливо це після того, як оці сирени виють, спати не можна заснути, то він трохи так рівняє, як каже, мабуть, нервову систему. А то, що він ще, якщо ноги у ньому попарити, ну просто ванночку, на ноги ванночку зробити. Я вам заварила кастрюлю дубову кору і пустирника. Та сьогодні татові буду робити таку ванну, бо щось теж погано спить. А ніколи не думала, що пустирник при розширених венах, при закупорці вен, він настільки корисний і настільки має силу. Ну, так як всередині він розслабляє, мабуть, і зверху він теж саме робить для нашого тіла. То мужичка, що приходив до мене, ноги сині були, а я йому сказала, мий ноги, просто ванночки роби, компреси з пустирника, він прийшов, у нього ноги білі.
Це ті сосуди, мабуть, да.
При закупорці, да, він це, ну, каштаном, масло каштана я йому давала, і оцей пустирник для ванночок. Геть такі гіляки, вже він майже отцвівся, полузрілий був. Пішла, нарізала його, кажу, ти ось бачиш, яка трава, йди ріж, і ти знаєш, що це твоя до кінця життя трава, бо воно не проходить, ці вени, вони не восстанавлюються, вони пригасяться, трошки легше стане, а потім знову воно обновляється, якщо ще нагрузка якась є.
Так що так, от травки, травки, муравки, вроді казалося травки, а трава робить дуже хороше діло і піддержує організм, і лікує, і все остальне. Дуже багато користі дає нашому організму. Прийшла я додому. У мене теж є вдома астрагал, теж я його п'ю, і це дуже-дуже корисна рослина. Колись я читала, я не знаю, в якому істочнику, то казали, що навіть Брежнєву її заварювали, і він її цю траву пив. То ця трава, коли, якщо подивитися, вона така волохатенька. Дуже корисна, і саме головне, що ця трава не має ніяких, не завдає шкоди людині. Це стверджують наукові роботи, лікарі там також кажуть, і скільки я читала про неї, про цю траву, вона не завдає шкоди. Це саме основне. Но все одно можуть бути індивідуальна несприятність цієї компонентів, які є в цій траві. Це теж треба враховувати і це.
А так, взагалі, ця травичка для щитовидка дуже добре працює, коли її п'ють. Нирки, для кашель. Універсальна, взагалі, універсальна рослина, дуже сечогонне, воно теж, це я замічала, ну, коротше, її треба пити, коли вдома, в такі вихідні дні, бо тому що сечогонне добре. Якщо треба отьоки зняти, то це саме перша травичка, яка знімає отьоки. Ну і пити її треба, як і мені колись мамі моєї прабабушка казала, і мені вона вже тепер розказує, що кожну траву треба пити не більше 3 днів. 3 дні попили, тоді наступну якусь там, допустим, я п'ю так, що астрагал попила 3 дні, тоді ромашку календулу можна пропити 3 дні. Ну, в общем, чередувати треба. Це унікальна рослинка, яка допомагає при більшості хвороб. Ну, отак зробила невеличку характеристику цієї рослинки. Ну, я би радила попити так просто для імунітету. От вона дуже, кстати, добра для імунітету. Попити, заварити столову ложку на стакан окропу і на протязі дня той стаканчик випити. Ну, я вам скажу, вона така солодкувата. Даже трошки, можна сказати, даже не геть приємна. То я додаю ще якогось ложечку якогось варення, або соку, або дольку лимона, або соку лимонного, ну, чуть-чуть підкислюю її, бо вона сильно такий приторний сладость у неї є. Ну, в общем, отак от. Трошки характеризувала її, кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую вам за коментарі, за увагу. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. До зустрічі в наступному відео.